Бойовики розширили географію своїх атак. За добу штаб АТО зафіксував понад чотири десятки обстрілів. На щастя, обійшлося без втрати поранених із нашого боку. Російсько-терористичне військо знову тисне поблизу Маріуполя, де останні кілька день панував відносний спокій. Із модифікованих під поодинчі постріли градів били по Широкиному, а великокаліберні гаубиці гатять по околицях Бердянська. Також за допомогою важкої зброї бойовики намагаються відкусити шмат території неподалік Донецька. Прицільно б'ють по Авдіївці та Пісках. На Луганщині бойовики влучили в газогін, який забезпечував паливом частину станиці Луганської. Його роботу відновлювали під вогнем противника. А от як відбудували та чим живе сьогодні Слов'янськ, знає Абзац. Матеріал до річниці звільнення міста о 18:15 не пропустіть. Президент матиме право розпускати органи місцевого самоврядування, якщо ті ухвалюватимуть сепаратистські рішення. І для цього йому не потрібно радитися ані з парламентом, ані з урядом. Такі зміни до Конституції пропонує комісія, яка її оновлює. Очільник Володимир Гройсман розказав, що завтра всі напрацювання презентують Петрові Порошенкові. А ще Гройсман пропонує провести місцеві вибори і 2015-го, і 2017-го. Каже, що за 2 роки підготують закони для децентралізації, і ради, обрані 2017-го, дістануть більше влади. НАТО проведе найбільше від часів закінчення холодної війни військові навчання. Це станеться восени в Іспанії, Італії та Португалії. У маневрах візьмуть участь сили швидкого реагування, понад 30 тисяч військовиків із трьох десятків країн, кораблі, підводні човни, винищувачі та гвинтокрили. Загалом на цей рік Альянс запланував 300 вишколів у різних куточках планети. Цей натівський підрозділ створили 2003-го. Торік, після загострення відносин із Росією, Альянс вирішив його реформувати та зміцнити. Донбас розміновуватимуть за гроші НАТО. Альянс створить спеціальний фонд. Ще один опікуватиметься безпекою українського повітряного простору. П'ять трастових фондів, що їх створила організація для підтримки Києва, вже працюють. Там збирають гроші на нові системи зв'язку для українського війська, соціальну та медичну реабілітацію бійців АТО, боротьбу із кіберзлочинцями. Вже назбирали десятки мільйонів євро. Усе ближче до ЄС. Сьогодні Нижня палата французького парламенту ратифікувала угоду про асоціацію між Євроспілкою та Україною. Сенат підтримав документ ще в травні, тож справа за президентом, який має завізувати документ. 19 країн ЄС це вже зробили, 6 у процесі, а Кипр, Греція та Австрія ще навіть не починали розглядати це питання.
Вибух у Львові біля райвідділку міліції. У повітря злетіло службове авто правоохоронця. Він був всередині і зазнав легких скалкових ран. Бомбу заклали під днищем біля бензобаку. Вона здетонувала, щойно водій сів до керма та завів мотор. Міліція має кілька версій, які пов'язані з роботою постраждалого.
Може бути пов'язано з тими моментами, коли ми вилучали зброю, яка була, за нашими даними, привезена до міста Львова з зони АТО.
У Миколаєві затримали ласого до хабарів посадовця. Попався голова районної податкової інспекції. За 240 тисяч гривень він пообіцяв місцевому бізнесменові заплющити очі на порушення закону. Урядника спіймали під час отримання грошей. Тепер йому світить до 12 років тюрми. На Київщині рейдери хочуть прибрати до рук нафтобазу компанії «БРСМ Нафта». Принаймні про це кажуть її власники. Мовляв, зранку невідомі зі зброєю, назвавшись правоохоронцями, захопили підприємство поблизу Переяслава Хмельницького. Ані документів, ані рішення суду, що дозволяє проводити слідчі дії, не показали.
На протяжении года просим обратить внимание на то, что происходит в нашей сети. И никаких действий со стороны МВД, со стороны СБУ нету.
На іншій нафтобазі компанії на початку червня сталася велика пожежа, яка забрала 5 життів. Слідство опрацьовує чотири ключові версії: підступи конкурентів, теракт, аби отримати страховання, порушення технологічного процесу або правил безпеки. Наслідки пожежі для людей, що живуть неподалік, вивчав Абзац. Дослідив городину та садовину з їхніх наділів. Результати о 18:15.